Зі Старого Заповіту. П'ятикнижжя, Буття, уривки. Буття перше. На початку сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, та й відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так, і назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. Тоді сказав Бог: нехай зберуться води, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша. І так сталося. І назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями. І побачив Бог, що воно добре. Бог сказав: нехай земля зростить рослину, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насінням за їхнім родом на землі. І так сталося. І вивела земля з себе рослину, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре, і був вечір, і був ранок, день третій. Тоді сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній, щоб відділяти день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І так сталося. І зробив Бог два великих світила. Світило більше правити днем, а світило менше правити ніччю, і зорі. І примістив їх Бог на тверді небесній, щоб освітлювати землю та правити днем і ніччю, і відділяти світло від темряви. І побачив Бог, що воно добре.
І був вечір, і був ранок, день четвертий. Тоді сказав Бог: нехай закишать води живими створіннями, і нехай птаство літає над землею попід твердю небесною. І сотворив Бог великих морських потвор, і всілякі живі створіння, що повзають та кишить їх у воді за їхнім родом, і всіляке птаство крилате за його родом. І побачив Бог, що воно добре, і благословив їх Бог, кажучи: будьте плідні і множтеся, та наповняйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Тоді сказав Бог: нехай земля виведе із себе живі створіння за їхнім родом, скотину, плазунів і диких звірів за їхнім родом. І сталося так. І сотворив Бог диких звірів за їхнім родом, скотину за родом її, і всіх земних плазунів за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. Тож сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірами і над усіма плазунами, що повзають на землі. І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог і сказав їм: будьте плідні і множтеся, і наповняйте землю та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усім звіром, що рухається по землі. Потому сказав Бог: ось я даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням, вони будуть вам на поживу. Усякому ж дикому звірові, усякому небесному птаству, усьому, що повзає по землі і має в собі живу душу, я даю на поживу всяку зелень трав. І так сталося. І побачив Бог усе, що сотворив, і воно було дуже добре, і був вечір, і був ранок, день шостий. Буття друге. Так закінчено небо й землю з усіма її оздобами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив був. І благословив Бог сьомий день, і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творячи зробив був. Таке було походження неба й землі, коли сотворено їх.
Коли Господь Бог творив небо й землю, не було ще на землі ніякої польової рослини, і не росла ще ніяка трава на полі, бо Господь Бог не посилав дощу на землю, і не було людини, щоб порати землю, але виходила волога з землі і напувала всю поверхню землі. Тоді Господь Бог утворив чоловіка з земного пороху та вдихнув йому в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Господь Бог насадив сад в Едемі на сході і оселив там чоловіка, що його був утворив. І виростив Господь Бог із землі всяке дерево, принадне на погляд і добре для поживи, і дерево життя посеред саду, та й дерево пізнання добра і зла. Узяв Господь чоловіка і осадив його в Едемському саду порати його і доглядати його. Та й дав Господь Бог чоловікові таку заповідь: з усякого дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. Тоді сказав Господь Бог: недобре чоловікові бути самому, сотворю йому поміч, відповідну для нього. І сотворив Господь Бог з землі всіляких польових звірів і всіляких птахів піднебесних, і привів їх до чоловіка побачити, як він назве їх, як саме чоловік назве кожне живе створіння, щоб воно так і звалося. І дав чоловік назви всякій скотині, всякому птаству піднебесному і всякому звірові польовому, але для чоловіка не знайшлося помочі йому придатної. Тоді Господь Бог навів глибокий сон на чоловіка, і коли він заснув, узяв одне з його ребер і затулив те місце тілом. Потім з ребра, що його взяв від чоловіка, утворив Господь Бог жінку і привів її до чоловіка. І чоловік сказав: це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Так-то полишає чоловік свого батька й матір і пристає до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. А були вони обоє, чоловік і його жінка, нагі, та одне одного не соромилися. Буття третє.
З усіх же польових звірів, що їх сотворив Господь Бог, найхитріший був змій. Він і сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саду? Жінка відповіла змієві: нам дозволено їсти плоди з дерев, що в саду, тільки плід з дерева, що посеред саду, Бог наказав нам: не їжте його і не доторкайтесь, а то помрете. І сказав змій до жінки: ні, напевно, не помрете, бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете, як Бог, що знає добро і зло. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати, і взяла з нього плід та й скуштувала, і дала чоловікові, що був з нею, і він теж скуштував. Тоді відкрилися їм обом очі, і вони пізнали, що вони нагі. Тимто пошивали смоківне листя і поробили собі пояси. Отож Господь Бог сказав до змія: за те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя твого. Адамові ж сказав: за те, що ти послухав голос твоєї жінки і їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе. У тяжкім труді живитимешся з неї по всі дні життя твого. І вигнав він Адама і поставив від сходу до Едемського саду Херувима з полум'яним миготливим мечем, щоб стерегти дорогу до дерева життя.